двадцять третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року вчителі помічнянських шкіл зібралися на акцію протесту для того, щоб відстояти свої конституційні права. Не минуло року, як затухли пожежі на Майдані Незалежності, начебто повалено злочинну владу. Але що ми бачимо? Продовжуються кулуарні перемовини. Олігархічні клани продовжують реалізовувати свою злочинну політику. Одна з стратегічних сфер вітчизняної української освіти перебуває в абсолютному занепаді. І ситуація з кожним роком погіршується. Нові постанови уряду планують збільшити педагогічне навантаження на ставку для вчителів. Зменшується фінансування освіти. На сьогоднішній день ставка педагогічного навантаження становить вісімнадцять годин. Уряд пропонує збільшити ставку спочатку до двадцяти двох годин, потім до двадцяти чотирьох. До чого це призведе? І без того перенавантажені вчителі не зможуть приділяти належну увагу вихованню підростаючого покоління. Не буде реалізовано компетентнісний підхід до навчально-виховного процесу. Освіта поступово скочуватиметься в прірву безнадії і занепаду. Це зневага до вчительської професії, це зневага до вчительського фаху. Чим це називається? На сьогоднішній день знято надбавку за престижність педагогічної праці. Це зрозуміло. Педагоги давно, давним-давно вже перестали бути престижною професією в нашій державі, і ніхто ні трішечки не намагається нам допомогти. Чим займається в цей час наша міська рада? Ось я хочу запитати міського голови. Скільки раз він висловив протест на колегії районної державної адміністрації проти політику, яку здійснює районна державна адміністрація проти, в першу чергу, помічнянських шкіл? Скільки було судових позовів про те, що не виплачується відрядження? Скільки було судових позовів про те, що не перераховуються гроші з казначейства на потреби української освіти? Що конкретно зроблено міською радою для того, щоб виконати свій основний конституційний обов'язок захистити громадян свого міста? Скільки ми можемо жити в умовах, коли в нас начебто влада є, коли їй потрібно перевірити, коли їй потрібно щось допомогти, коли їй потрібно щось зробити, влада згадує про те, що є школи і звертається до нас по допомогу. Ми не відвертаємося від держави. Ми, ми розуміємо, що час надзвичайно складний. Ми готові державі прийти на допомогу, але кожен з нас є людиною. Кожному потрібно купити вугілля, кожному потрібно придбати дрова, кожному потрібно купити хліб. Я вже не кажу про канцелярське приладдя, яке потрібно вчителю, про оплату інтернету, без якого не може здійснюватися педагогічна діяльність на відповідному рівні двадцять першого століття. Коли міська рада нам допоможе, коли міський голова очолить наш рух супротиву і коли він стане на чолі цього руху і дійсно буде захисником громадян свого міста? Коли будуть прийняті реальні дії, коли ми будемо бачити, що міська рада нас реально захищає, а не є просто слухняним інструментом в руках районної державної адміністрації, виконує ті рішення, які е, за забаганками чи голови районної державної адміністрації, чи голови районної державної ради. Ми звертаємося до міської ради із проханням і вимогою про те, щоб в контексті прийняття бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року Місцева громада чітко інформувалася про те, як приймається районний бюджет, як приймається міський бюджет. Ми вимагаємо, щоб міська рада очолила акції, в тому числі і громадянської непокори.
Шановні вчителі, ми отримали, я отримав ваш лист чи ваше звернення, яке обов'язково буде розглянуте і направлено в районну адміністрацію, і ми направимо в уряд. І хочу вам сказати, що при тих умовах роботи міської ради, яка на сьогоднішній день при тому балансі, який у нас є, ми намагаємося робити все, що від нас залежить. І в цьому році, наприклад, тут прозвучали цифри, чи вірніше не цифри, а що ми робимо, що ми можемо зробити. Я хочу сказати, що в цьому році було передбачено для вас, для освітян, дуже скромні цифри, але в минулому році вони не були передбачені, в цьому році були передбачені. Це для кожної школи по сорок тисяч гривень, для того, щоб використати їх на свої потреби, капітальні видатки. От перша школа використала і придбала собі е, котел на сорок тисяч гривень. Е, школа номер два і школа номер три виготовляють проектно-кошторисну документацію на вікна дітям, школам, дітям. Я думаю, що це невелика сума, яку ми зняли з міста і дали школам. Це не район виділив, а виділив міський бюджет. Більше ми просто-напросто не могли зробити. Відносно впливу місцевих органів влади на ті надбавки чи на ваші заробітні плати, ну, на превеликий жаль, ми не можемо це робити.